Всім привіт! З вами компанія AutoFocus. У нас нове надходження. Це Nissan Almera 2011 року випуску з бензиновим двигуном 1,6 літра на механіці. В автівку доставлено ГБО четвертого покоління. Ось так воно виглядає по кузові. Зараз покажу вам вид салону ззаді. Ось так все чудово виглядає. Зараз покажу вам салон спереді. В такому стані кермо. Пробіг в автівці 250 тисяч кілометрів. ГБО, електростеклопідйомники. Стоїть аудіосистема ось така. Управління кліматом, рычаг перемикання передач, ручник. В принципі, ось в такому все стані, все в принципі доволі збережено і в доволі гарнесенькому стані. Ось таких прикольних дисках. Якщо тобі сподобалась ця автівка, то можеш її придбати в автосалоні AutoFocus за адресою Гната Хоткевича 22Б.